Бог створив собі намет посеред нас, щоб перебувати у своїй славі і показувати цю славу, істину, правду, світло і правдиве життя нам, грішним, які після упадку в гріх Адама і Єви людина стала засліплена і бачити навколо себе, як через криве зеркало. Так, що це, цей погляд стосується щодо наших ближніх, щодо того, що Бог створив для нас, для нашого посідання. Сьогодні ми бачимо ще одну причину. Вчора ми розглядали два такі моменти, що обурило фарисеїв. А сьогодні знову два питання, які задають фарисеї Ісусові Христу. Е, точніше, три. Перше, чи варто давати кесареві податок чи ні? І коли Христос каже, віддайте кесареві кесареве, а Богові Богові, Боже, тобто не треба плутати грішне із праведним, сильних світу цього із Богом. Друге питання, яке задають Христові, чи можна <clears throat> жінку брати собі, чоловікові, і два, сім братів було. І тут Христос також дуже мудро відповідає їм після смерті, чи, чи, було питання, чиєю жінкою буде після смерті, коли вони воскреснуть. І Христос відповідає, після воск... у воскресінні не женяться і не виходять заміж, бо всі будуть як ангели. Тут була помилка фарисеїв, які вважали, що вони знають Писання достеменно і навіть пророків. І останнє питання було молодого юнака, який знав дуже добре Писання, і задає питання, яка найбільша у законі заповідь. Христос відповідає йому: люби Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма мислями своїми, а ближнього свого, як себе самого. Ті, ті дво, дві заповіді Христос доповнює в Новому Завіті увесь закон пророків.
І далі ми чуємо такий, якби докірливий монолог Ісуса Христа, в якому Він звинувачує у лицемірстві тих, які довго моляться на показ, тих, які ходять в довгих шатах, тих, які творять діла милосердя, щоб їх величали люди. І це наскільки обурило їх, що вони вже не могли люті своєї стримати. Отже ж, вони починають шукати любої можливості, щоб його погубити. Це такий другий крок, який вже не зупиняв люті внутрішньої ненависті до самого Бога, який прийшов серед нас, який прийшов відкрити нам істину і правду, показати правдиву дорогу, бо Він сам каже: «Я є дорога, правда і життя». І хто хоче прийти до Отця, то без мене він не може прийти до Отця. Цей уривок сьогоднішнього Євангелія дає нам можливість зробити крок у своєму власному житті, дозрівати до правдивого християнства, до правдивого розуміння заповідей любові. Не на словах, але це має бути принципом, стержнем нашого життя. Бо інакше це всього-навсього слова. А істинне Слово – це є Христос, Бог, який прийшов на цей, на цю землю, і цим Словом ми є створені з вами. І тут є питання, яке знову ж таки задає церква кожному з нас. Яке місце любові в моєму житті посідає? Слава Ісусу Христу!